Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні сьоме липня двадцять третього року. Парадний вхід. Ось такий зараз має вигляд. Багато троянд вже повідцвітало. Вже можна їх стригти і чекати другої хвилі цвітіння. Але в мене не завжди так буває. <laughs> Іноді, що в мене троянди починають другу хвилю, не обрізані, так і цвітуть. Ось. Багато зрізали, але подивіться, аустріана. Грунтопокривна аустріана. Хотіла глянути, тут одна. Ні, тут дві гілочки. Дві гілки, але дивіться, яка краса. Це одна гілочка. Дуже-дуже гарно. Так, тут ялівці, я дивлюсь, що, ну, хвилююсь, я досі хвилююсь, то я вже знімала і казала, що ура, ура, вони прижились. Е, ну, по хвойним так і я б не, не раділа завчасно, тому що все може бути, хвойні вони можуть показати пізніше, що вони не прижились. Але я сподіваюся, ну тут я просто бачу, що дуже багато сухих гілок з'явилось. Сподіваюся, що це просто процес приживання. А цю сосну я тут лишила сіянець, там трошечки її обрізала, але оці бокові нижні гілочки буду теж вирізати повністю, лишу тільки штамб. Троянди тут будуть посаджені вже восени, я посаджу. І отак, друзі, зараз це все виглядає. Що я хочу сказати? Коли я знімала там відео і так, причіп убереться, поки ще не звільнили для нього місце, тому він там стоїть, але він прибереться. Тут же був будиночок старий, так, і ось подивіться, що в мене зараз тут. Тут була вірандочка, ой, ми її розібрали. <laughs> О, що я хочу розказати. Коли я знімала, ходила тут троянди, розказувала, і в мене стояв там в трояндах стояв оцей чан. До речі, треба подивитися, скільки там води натекло. Натекло. <laughs> За сьогодні дощик такий непоганий був. А, отут у мене а, троянди посаджені а, двома групами. Я вже там розказувала, коли вони цвіли, і ще буду знімати. Там от на, на початку червоні там з білими, тут більш лососево-помаранчеві, ну такі от, і, і трошечки бордових, ну фіолетових для акценту. А ось тут, боже мій, аліуми, подивіться, що після дощу з аліумами стало. Треба обрати, пообрізати їх.
Ось тут пусте місце, я хотіла тут робити фонтан. Саме для цієї мети я тут залишила місце, ну тут о, лілії оці мені треба викопати, я їх буду продавати. Це Тігрінум Splendor, до речі, одразу покажу. Хто хоче, будь ласка, замовляйте. Дуже гарна лілія, прям, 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 прям така з плямочками. Ух. Красотулечка, мені вона дуже подобається. Ой, а, але звідси я її буду пересаджувати собі. У мене там о, вона посаджена в тій клумбі, там, де всі в мене лілії, лілейники. А оці всі я можу продати, тому хто хоче, замовляйте, друзі. І що я казала, ось це місце я залишала для фонтана, думала, поставлю у цей чан. Ну, тільки вище його треба, звісно, вище ставити, було там якусь опору, я вже була там і придумала, як що зробити, щоб підняти його. Знову ж таки, все думається, планується в бюджетному варіанті, щоб не треба було щось купувати, а зробити з того, що є. Єдине, що купили фарбу. <laughs> Я розказувала, ну, але нам і причіп треба фарбувати, тому купили фарбу. І коли знімала відео, розказувала, що так і так, оце місце, тут буде стояти чан, і буду його фарбувати. І мені в коментарях декілька жіночок написали, що, Боже упасі, просили, <laughs> казали мені, не варто його фарбувати, тому що він гарний от в такому вигляді з іржою. І ви знаєте, я, ну, я не знаю, чому я сама про це не подумала. От, ну, ну, дійсно, ідея просто супер. <laughs> Тим більше, що ось цей чан, я буду його показувати. Тим більше, що в мене була ідея, я хотіла зробити собі десь в дворі такий куточок, знаєте, зістарений, так сказати. Ну, мені дуже подобаються, я не знаю, як це називається правильно в ландшафтному дизайні, але руїни, я їх називаю руїни. Я так і набирала в пошуку, пошуковику, пошуковику. <laughs> Вибачаюсь, ще деякі слова я думаю, як казати, але я вчусь. <laughs> Я набирала і дивилась, як от мені дуже, дуже подобаються, знаєте, такі от дійсно состарені куточки, ніби там це вже щось древнє таке, ніби там, знаєте, якийсь замок був, і він Вже від віку став старий такий. І бачила, я не пам'ятаю, де, в якій країні, ну, я думаю, що це якийсь англійський сад, от я шукаю, зараз не можу знайти. Це я давно, вже і навіть не в минулому, і не в позаминулому році я хотіла це зробити, я дивилась, я чого і забула. Я дивилась, вишукувала, я десь знайшла такий сад, якраз троянди, і отаке все ржаве, отаке все напіврозвалені якісь стіни, вікна, в нас вікна. Я оце боролась, сказала, що, боже упасі, всі вікна можна викидувати, оце є вікно. Я не знаю для чого, що я буду з ним робити, але я його <laughs> залишила, це вікно. І тут двері ще такі дебелі, класні, прям, ну. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли мій задум. Тут все тепер, концепція міняється. <laughs> Так, як я собі думала, уявляла, що тут буде все в білому кольорі. Ну, знову ж таки, відштовхуючись від... Так, не дивіться на, <laughs> на цю арочку, <laughs> що вона ножку поміняла, то тут причіп <laughs> чоловік вивозив, тому ящик переставив. Але ж, дивіться, біла арка, так, ну і звісно, я тоді думала тут робити і пристрой, не пристройку, а навіс таку альтаночку, все в білому кольорі, на фо-, на фоні білої стіни з білими вікнами пластиковими. Тобто, в мене тут мало бути все біле. Заходиш і все прям біле. А тепер все буде інакше. <laughs> Тепер в мене тут будуть руїни. Але зроблені. А, руїни не від війни, не від старості, а не, от не хочеться так казати оце слово і руїни. Не руїни. Тут буде щось в такому старовинному. Я от зараз, знаєте, подумала, що, ну, це ж ландшафтний дизайн, так? Всі придумують там, якось щось бачать, і я хотіла, я ж кажу, що я хотіла зробити якийсь такий куточок, але це було до повномасштабного наступу, а зараз, ну, я не знаю, чи буде це доречно, буде доречно, так, буде доречно. Я маю на увазі, що е, скільки є будинків, які розрушені, які після потрапляння цих ракет чи дронів, і тому я от і подумала прямо зараз, чи доречно було би робити тут о, щось такого плану. Але це не такий план буде, це не такого плану, це буде в мене Як в англійських замках старовинних таких, так буде. А війну, війна закінчиться обов'язково. Закінчиться нашою перемогою, це <laughs> немає жодних сумнівів, аби тільки швидше. Ніколи, звісно, ми цього всього не забудемо. І цей біль буде з нами все життя, але життя триває, життя продовжується, і я таки буду втілювати свої мрії в життя. Це я так задумалась, задумалась і, <laughs> знаєте, як сумніви з'явились, і одразу ж почала думати і шукати відповіді на свої питання. Я їх знайшла, буду робити я. І зараз я стою, дивлюсь, я не знаю, чи на камеру видно, так видно. Бачите, от, о, та шпалера. Там теж я казала, що вона недороблена, колись воно все доробиться, але в, мені здається, що саме і тут шпалера, що все, оце все, якщо поєднати так, як зробити так, як я придумала отут, то воно буде виглядати все одним цілим. Так, я зроблю так, як я запланувала. Зараз в мене все змінилось і <laughs> тут, значить, так. Тут, скоріш за все, оці стіни, коли ми почали розбирати, я почала <laughs> кричати: стій, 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 оце лишай. Оце ми лишили. Це можна розібрати, але е, поставила тимчасово, щоб побачити, як воно буде виглядати. Е, звісно, там на ці лавочки поки небезпечно сідати, бо тому що воно все хитається. Е, як робити вже, то робити його на цемент, е, все. Е, тут, якщо лишати це місце, я зараз обійду, покажу, як воно виглядає з усіх сторін. Ви знаєте, мені, ну, мені подобається. Я ще думала штукатурку цю оббивати, але, скоріш за все, що я не буду її оббивати. Можливо, десь в якихось місцях, щоб більше состарити, знаєте. Ну, не повністю. Я не буду там прям вилизувати, щоб були чистенькі, чистенька цегла. Ні. От саме так мені подобається. А тут же ж мали бути <laughs> посаджені ялівці. Але ялівці я вже придумала, знайшла інше місце, де я посаджу, тому це не проблема. Трояндочка тут лишається, і в цьому місці в мене є задум, що ще зробити. Там буде альтанка, так і буде пристроєна, але вже не білого <laughs> кольору, вже вона буде з таких, знаєте, грубих, неотьосаних, чи як це сказати правильно, брусів. Тобто, чим більш природніший вигляд це буде мати, тим буде краще. Так, далі.
Ага, далі, далі. Ця альтаночка тепер буде звідси убиратися. <laughs> Тепер вона тут, ну, взагалі ніяк, ну просто, просто зовсім вона сюди не буде пасувати, тому вона звідси буде обиратись і, скоріш за все, в білому кольорі все я зроблю на задньому е, дворику, там все буде в білому кольорі, і якраз вона туди піде, десь я її так і придумаю, де її поставити. А тут, о, знову ж таки, всі арки, там, о, ну, все буде з таких от прям брусів, грубих, жорстких таких брусів. Далі, трояндочку я казала, що я цю не обрізаю. Я так думаю, що десь я її розтягну, так, щоб побільше в мене була вона. Ну, але вже коли зробиться тут інша опора для неї, можливо, це буде просто один стовп, і я буду обрізати і лишати один стовбур. Не знаю, побачимо. Так, в такому разі ось цей, <laughs> ось цей парканчик, в принципі, тут він, ну, і має бути. Я думаю, що... Ну, я хотіла лаванду посадити. Коротше, тут я ще думаю. Тут я ще думаю убирати тепер цей перший ряд троянд, чи так і <laughs> залишити їх і цей парканчик. Тут мені також треба підсадити. І тепер мене, мені треба придумати, що зробити ось там в пустому місці, там, де мав бути... О! Злякалась.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Переможемо, все одно переможемо.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Переможемо. Тримаємося, друзі, все буде добре. А, так. Так, планувати, планувати і думати, і робити, і не зупинятись, не зупинятись і жити е, наповну. Коли як не зараз? От коли як не зараз? Зараз треба все робити, щоб не сидіти, не думати, не боятись і не сходити з ума. Треба робити, треба планувати. Я планую. Там, де вільне місце, там мені щось треба придумати. Арочку цю на задній двір. Цеглу тут можна було би вже прибрати її, щоб вона тут не мусолила очі, але вона мені тут тепер знадобиться, вона мені тут треба, і решту цегли там в інших місцях, де в нас складена, то вона піде сюди. Тут буду я будувати замки. <laughs> Замки недостроєні або е, старенькі замки. Щось, щось в мене тут буде, має бути цікаве і гарне. Е, знову ж таки, щебінь, відсів і пісок, оці купи, вони вже не такі великі прям і купи, а це все убереться. Боже, яка краса! Ви знаєте, Мабуть, нескромно так казати, але, ну, <laughs> ну цей сад, він не перевершений, я його люблю. Я знаю, що він неправильний, неправильно зроблений, неправильно посаджений, але він мій і він найкращий для мене. Так, <laughs> їздили ми здавати металобрухт. Це комедія. Кажу чоловікові так, збирай все, складай на причіп, будемо вивозити металобрухт, скільки воно буде тут лежати, треба навести порядок. Ну добре, поскладав він. Поскладав, я туди як заглянула, боже мій, а мені ж там все треба. <laughs> Всякі трубочки, всякі, там знайшла ще один чан такий, типу як щось, а, духовку якусь, ну я не знаю для чого, але я все подоставала і все позалишала. Ні, ну а от теж оце от він, ну як можна оце, маючи тепер оце, <laughs> оце, як можна було кинути їх на причіп, щоб здати? Ну, блін, це ж ліхтарики. Це ж готові ліхтарики. Отак, де в будь-якому місці поставив, сюди засунув навіть оці самі прості, самі дешеві ці ліхтарики на сонячних батареях і все. І все, і готово. Єдине, що ось, то я йду сюди показати. Це, ну, самий дешевий ми купували в цих от дешевих магазинах ліхтарик. Просто його поставити в ту трубу. Зараз покажу. Ага, він великий для цієї труби. Ой, маленький, верніше, труба велика. Ну, але ви задум зрозуміли. Є всілякі, їх можна купити, а можна тут зробити. Тобто хопс і, і все. І ось шикардосний <laughs> ліхтарик. Так, вертаємо назад. Хай він тут стоїть. Ну, я думаю, що буде дуже гарно. Тепер мені дуже око ріже ця арочка, її треба убирати, але поки вона тримає троянду, то хай стоїть. Все одно, я думаю, що ну, в цьому році то ми точно не зробимо тут. Також я... Що там нам вже грають, співають. А також я планувала тут зробити газон. В цьому місці такий невеличкий, але, скоріш за все, тут буде щось дещо інше і, ну, ну точно не газон. Газон, в принципі, кажуть, що за ним оце догляд дуже такий ретельний треба. А так як я хочу Так як я хочу <laughs> облегшити собі життя, там десь замульчувати, десь там щось зробити, таке, щоб не лазити попом кверху <laughs> доверху, то, мабуть, газону так і в мене і не буде. А що я тут придумала, покажу, коли, <laughs> коли зроблю. Ну, отак. Поки що все вже комари налетіли, ну надо ж таке. Так, будочка там у нас стоїть, а Джеська як пішла наша гуляти. Я хвилювалась, плакала. А потім кажу чоловіку, що ну, не хочу думати про погане, що з нею щось сталося погане. Не хочу думати, з нею все, все добре і все буде добре. Мабуть, вона собі знайшла чоловіка, <laughs> завела сім'ю і живе собі щасливо. Ну, а якщо прийде і принесе в подолі, так сказати, приймемо всіх, а як же. Тому я ще чекаю, що вона прийде. Все, друзі, а, разом до перемоги. Тримаймося, борімося і віримо тільки в найкраще. Все буде Україна, друзі. Пока-пока.